Хто не знає, як знайти Світулю на Привозі, показую. Заходите в молочний корпус. Вона знаходиться посередині молочного корпуса. По цю сторону у нас копчена колбаска, сало, солоніна, по ту молочний ряд, а Світуля посередині. От, ви її побачите іздалека.
Света, а диви ззаді тебе, повернись.
Привіт, привіт! Так, а тут Світуля, ну дивіться, тут скільки товару, що тут її не знайти. Можна і не побачити серед товару.
Цей кусочок на 400. Плюс 400.
Але ви приходите, стаєте в чергу, бо тут Світулі черги. І можна все купити. Світуля відправляє по Україні новою почтою. Дивіться, якого Петю їй подарили.
Боже, яка красива зелене плаття, все вже.
Петя петушок.
Чого ти троєш мого Петю? Щас. Ти хочеш скандал мати?
Петушок який.
Ти чому мого Петю троєш?
А що він?
Він сидів гарненько. Це, між прочим, у нас вже рубрика не 1 плюс 2, а 1 плюс 3 з Петєю.
З Петєю по утрам?
Да, чого ти? Диви, взяла, перевернула мені петушка мого рідненьку, лялечка мама, мені кольосик.
Світулька, який номерок для замовлення?
098 493 07 76, і ми з Петькою все передамо. <laughs>